Доброго ранку! Мене звати Світлана, я працюю косметологом в косметичному закладі «Афродіта». Сьогодні ми з вами проговоримо про підліткову шкіру та догляд за нею. Досить часто підліткова шкіра уражається вугровими висипаннями. В наших дітей виникають комплекси, і вони починають самостійний підхід до неї, чим самим усугубляють перебіг даного, можемо сказати, навіть захворювання. Якщо ви бачите активні висипання у своєї дитини, в першу чергу моя порада – звернутися до фахівця, по можливості до дерматолога. Вже після проведеного лікування для проведення професійної чистки потрібно звернутися до косметолога, а надалі він надасть вам поради щоденного домашнього догляду. Хочу наголосити на тому, що звертайте увагу на те, як ваші діти відносяться до своєї шкіри. При відсутності належного домашнього догляду вугрова хвороба може дати ускладнення у вигляді стійких рубців та стійкої гіперпігментації. Не завжди звертайте увагу на рекламу, яка йде по засобах масової інформації, тому що самостійне назначення препаратів може усугубити перебіг захворювання. Ми можемо самостійно використовувати препарати, які містять протизапальні компоненти, антибіотики, і цим самим ми можемо спровокувати збудника до його розмноження. Також, коли ми будемо брати косметичні засоби при догляду за вугровою хворобою в інших магазинах, ми можемо пересушувати шкіру, що сприяє повторному надмірному висипанню. Активні висипання досить часто з'являються у підлітків в період активного статевого дозрівання. Якщо у вас немає можливості звернутися до дерматолога або до косметолога, я дам вам коротку характеристику догляду за шкірою вдома. В першу чергу потрібно приділити належну увагу очищенню. До очищуючих засобів відносять гелі та пінки для вмивання. Надалі важливу функцію відіграють засоби для тонізування шкіри, тоніки та лосьйони. Досить популярною серед підлітків є засоби, які містять спирти, але це строго протипоказано. Чому? Тому що спирти пересушують шкіру і сприяють повторному висипанню. Тому засоби для догляду за проблемною шкірою не повинні містити спиртів. А якщо вони містять, то наносити їх потрібно лише локально або короткочасний лікувальний період від 5 до 7 днів. Ні в якому разі не більше. Вмиватися потрібно двічі на день. Якщо є можливість і занадто жирна шкіра, можливо додаткове вмивання на протязі дня.
Обов'язково використовувати тонізуючі засоби. Чому? Тому що підліткова шкіра уражена висипаннями, вона має надмірну секрецію сальних залоз. Догляд за шкірою підлітка дівчинки та підлітка хлопчика майже не відрізняється, але хлопчики більш частіше хворіють вугровою хворобою за рахунок того, що в них пори ширші, ніж в дівчаток. Зачасту в них більш важче перебігає дане захворювання. При вугровій хворобі я не рекомендую використовувати скраби. Чому? Тому що вони можуть усугубити перебіг даного захворювання. Коли з одного місця запальний елемент переходить в другий, в третій і поширюється по всьому обличчю. Сьогодні я прощаюся з вами. Ми поговорили з вами про вугрову хворобу і правильний догляд за шкірою, ураженою вугровими висипаннями. В наступній зустрічі ми поговоримо про догляд за віковою шкірою.